Перший Titan Quest – одна з моїх улюблених ігор шкільних років. Можливо, через малий вік я грав плюс-мінус одним і тим же білдом, але Греція, Єгипет, Китай, а згодом і потойбічний світ стали для мене рідними. Величезна різноманітність ворогів, купа ефективного і красивого луту, простий, але епічний сюжет, купа здібностей і їх комбінацій. Titan Quest хоч і вийшов у далекому дві тисячі шостому році, але ця гра, так само як і легендарна обкладинка з гідрою, досі займають у моєму серці особливе місце. І ось абсолютно несподівано першого серпня розробники з Grimlore Games оголосили, що Titan Quest два виходить у ранньому доступі, ось прямо тут і прямо зараз. Звісно, я кинувся купувати продовження чи не головного джерела ностальгії за іграми середини нульових, пройшов весь доступний контент за пару вечорів і... і я розчарований. Навіть з урахуванням того, що це, очевидно, ранній доступ та всі випливаючі з цього наслідки, навіть з урахуванням майбутніх великих оновлень, які виходитимуть кожні три місяці, у мене склалося стійке враження, що буквально кожен аспект, крім, очевидно, графіки, не тільки сирий, але й дещо слабший у порівнянні з оригіналом. Наскільки я перебільшую? Чи все настільки погано, що гру вже не врятувати? Давай розбиратися. Перш ніж ми почнемо, я хочу дещо занизити твої очікування щодо обсягу доступного контенту. Розробники дещо лукавлять, кажучи, що це ранній доступ. На мій погляд, це дуже велика демоверсія. Перший акт гри або навіть його частина. Я примудрився пройти всі доступні завдання десь за вісім годин, а потім залишається тільки проходити все те ж саме іншими білдами, яких зараз не дуже багато. Гаразд, ось тепер точно погнали розбиратися. Судити про сюжет в цілому, очевидно, я не можу, але про зав'язку цілком собі. Якщо дуже коротко, Немезіда, грецька богиня відплати, дуже образилася на інших богів, тому хоче відродити ще одного титана. Але на її шляху стоїть наш головний герой, тому що ми пов'язані певним пророцтвом. Воно не обіцяє Немезіді нічого хорошого, тому вона не зупиниться ні перед чим, щоб вбити нас. І ось наративна частина Titan Quest два одночасно зробила крок назад і, на щастя, два вперед. Якщо в першій частині ти, як в якомусь Моровінді, повинен був на ділі доводити свою обраність, перш ніж кинути виклик головному злодію, то сиквел в цьому сенсі набагато більше Skyrim. Уже в першому акті нам не раз і не двічі натякають, а потім і прямо кажуть, що ми якось пов'язані з божественністю і взагалі єдині, хто може перешкодити Немезіді здійснити її план. Коротше кажучи, це просто ледачий сценарій, де герой відразу повинен стати якимось уберменшем, але та ну таке.
А ось з іншого боку, сюжет почав подаватися набагато краще, при цьому стосується не тільки основної історії, але й додаткових завдань. Тут тобі і повноцінні катсцени, і, якщо дозволиш, невеликі постановки, коли мова йде про другорядні квести. Персонажі добре озвучені, а діалоги супроводжуються стильними портретами. За це безсумнівно плюс, та й самі завдання стали набагато цікавішими, як з геймплейної, так і з наративної точки зору. Але в Titan Quest геймплей завжди був набагато важливішим, ось зараз про нього і поговоримо. На момент виходу цього огляду в Titan Quest два в ранньому доступі є всього чотири школи – Гроза, Земля, Війна і Шахрай. Інші ж з'являться в майбутніх оновленнях. Проте головні зміни торкнулися саме здібностей, як активних, так і пасивних. У кожній школі на даний момент набагато менше скілів, ніж в оригінальній грі, тому що останній тір здібностей просто не додали. Очевидно, з часом це виправлять, зате разюче змінили те, як ти прокачуєш свого персонажа. По-перше, скілпойнти розділили на три види – для активних здібностей, пасивних бафів, а також для прокачування божественності. Простіше кажучи, створювати свій білд буде дещо простіше, але чомусь апгрейд божественності, який відкриває доступ до нових тірів абілок, не дає ніяких бонусів, що дуже дивно. По-друге, у кожного скілу тепер з'явилися модифікатори, які дозволяють дуже сильно кастомізувати те, що ти хочеш отримати від кожної здатності, наприклад, зниження броні противника, вампіризм, проведення типу дамаги на потрібний тип, додатковий шанс криту і так далі. При цьому це стосується не тільки абілок кожної школи, але й навіть звичайної автоатаки, активного щита і доджа, про які вже зовсім скоро. Це відмінне рішення без жартів, правда, є одне неприємне але. За моїми відчуттями, баланс в Titan Quest два злили в смітник. Вже не пам'ятаю, чи було так в оригінальній грі, але в сиквелі, поки я грав комбінацією війни і землі, повільно, але впевнено навертаючи ворога в дворучну зброю, моя подруга зносила все градом зі спелів, не особливо напружуючись. Мій товариш пішов стріляти з лука через комбінацію війни і шахрая. Все так само вмирало миттєво і з безпечної відстані. По-третє, розробники накинули дві абсолютно нові і при цьому універсальні для кожної школи здібності – активний щит і додж. І те і інше стане в нагоді, щоб вижити, тому що розробники разюче змінили свій підхід до противників. Якщо перша частина в основному покладалася на орди ворогів, які били тебе звичайними атаками, періодично підкидаючи ворогів, які вміють щось незвичайне, то сиквел робить величезну ставку саме на другий тип монстрів.
Навіть рядові тварюки обожнюють викинути якийсь трюк, розкидати капкани, вистрілити струменем води, дати величезну A O E атаку перед собою, зловити в павутину і так далі. При цьому над головою ворога завжди буде світитися блакитний символ, мовляв, зараз щось відбудеться. Як на мене, це дуже вдале рішення, яке не перетворює Titan Quest два просто в тупе місилово, де ти зносиш хвилю за хвилею нудного фаршу. І якщо я можу похвалити геймплейний підхід до ворогів, то розмір бестіарію викликає смуток, печаль і зневіру. Перший акт обох частин відбувається в античній Греції, але оригінал підкреслює місцевий колорит набагато краще. Крім стандартних звірів, там тобі і сатири, і скелети гопліти, і всяка нежить, і кентаври, а пізніше до цієї компанії додалися мінотаври, горгони і автоматони. Буквально перша битва в оригіналі відбувається з сатирами, щоб ввести тебе в вайб всієї глобальної локації. Знаєш, з ким я бився протягом проходження Titan Quest два? Знову ж таки, не враховуючи класичний зоопарк, основними ворогами були іхтіандри, звичайні люди і скелетики, які періодично розбавлялися привидами і особистими міньйонами Немезіди. Такий бестіарій абсолютно не відображає міфологічний вайб стародавньої Греції і дуже швидко набрид. Сподіваюся, що в майбутньому ця ситуація стане трохи кращою. А ось боси – моя повага, що геймплейно, що стилістично. Сиквел знову робить ставку на активні здібності, змушуючи тебе активно використовувати додж, уникаючи вельми болючих чапалахів. Саме на босфайтах я вмирав найбільше, але перемога над ними завжди приносила тонни не тільки луту, але й задоволення. До речі, про лут. Дуже прикро, але зникла класна механіка з оригіналу. У першій частині з ворога завжди випадало те, що він на собі носив. Якщо на скелеті був епічний шолом, біла броня і сіра зброя, то після його передчасної кончини на підлогу падало саме це і нічого іншого. З цієї ж причини з усіляких звірів ніколи не могло випасти нічого, крім шматочків відповідних реліквій. А ось в Titan Quest два від цієї системи позбулися, що дуже сумно, ніби душа з гри зникла, чи мені так здається. Підводячи підсумки по геймплею, Titan Quest два в нинішньому вигляді дуже сирий і недопиляний до ума. Його можна пробігти годин за вісім середнім білдом і години за три-чотири магічним, якщо ще й знати, куди бігти. Немає різноманітності ворогів, немає цілої купи систем і механік з оригіналу, але зате я все ще можу похвалити загальний напрямок, який обрали розробники. Кастомізація здібностей персонажа, а також акцент на більш проактивних ворогах – це реально крок вперед у порівнянні з оригіналом. Подивимося, куди гра рухатиметься далі.
Скажу чесно, мені не дуже подобається стиль сиквела. Titan Quest два виглядає добре, оточення дуже деталізоване, питань немає. Чи було у мене відчуття, що я в античній Греції? Так, тому що на відміну від ворогів, архітектура і оточення створює відповідний вайб, але разом з тим, гра, на відміну від оригіналу, стала якоюсь блідою і непоказною, втративши свій шарм. Плюс мені було досить важко розрізняти гуманоїдних ворогів, тому що у них досить маленькі моделі, які часто зливалися з оточенням. Величезні побоювання викликає оптимізація. Мій П К на сорок сімдесят плюс сімдесят вісім двадцять X три D на ультраналаштуваннях при роздільності тисяча вісімдесят пі видав просто космічні шістдесят кадрів в секунду. Не допоміг навіть D L S S, тому що в Titan Quest два його просто немає. І ось, якщо судити за відгуками в Стімі, подібна ситуація спостерігається у більшості гравців на плюс-мінус сучасному залізі останніх років, не дивлячись вже на старіші збірки, а з іншого боку, власники вже відносно стародавніх П К радіють, що у них Titan Quest два взагалі запускається. За останніх ми, звичайно, раді, але про будь-яку оптимізацію говорити, на жаль, взагалі не доводиться. У будь-якому випадку, вгадаєте, на якому движку створено сиквел? Звичайно ж, на п'ятому Unreal Engine, тому що зараз інших не існує. Так, так, я знаю, що він зручний і має купу класних інструментів для розробника, але це тема не для цього відео. А оптимізація – це темна ера технологій. Сподіваюся, що розробники в майбутньому виправлять ситуацію, хоча б для початку додавши D L S S і FrameGen. Говорячи про баги, то для суперраннього доступу все в принципі адекватно. Був один єдиний краш гри, періодично F P S падав до значень в тридцять-сорок кадрів, і лише один раз, граючи в онлайні, я застряг в анімації і довелося перезаходити в гру. До речі, про це. Онлайн-кооперативний аспект Titan Quest два обговорювати я якось особливого сенсу не бачу. Кооп працює, але нестабільно, про що заявляють самі розробники. Граючи з друзями, періодично доводилося перезапускати лобі, але я готовий на це закрити очі. Все ще ранній доступ. Я сподіваюся, що наше прев'ю дало тобі достатнє уявлення про те, чого варто чекати від раннього доступу слеш демки Titan Quest два. Проте, підбиваючи підсумки, ось що я хотів би побачити в майбутніх оновленнях, крім очевидного продовження сюжету і нових шкіл. По-перше, більше різноманітних противників, які відображають суть кожної локації. На даному етапі у мене немає претензій до того, що у противників стало більше активних здібностей. Проблема в тому, що бестіарій занадто малий. По-друге, повернення систем луту, коли з противників випадає тільки те, що вони носять на собі. Це робило оригінал унікальним і душевним. Сиквел ніби втратив якусь душевну іскру. По-третє, повернути систему реліквій з першої частини, дозволяючи апгрейдити спорядження. Це, втім, стосується і інших механік з першої частини. По-четверте, спробувати зробити хоча б Подобу балансу, тому що в даний момент магія і луки відчуваються набагато сильнішими і простішими, ніж будь-який білд на зброї ближнього бою. Плюс деякі здібності явно сильніші за інші, це стосується як активних скілів і пасивних бафів, так і модифікаторів до них. Втім, список можна продовжувати ще довго. Щось можна списати на ранній доступ, щось викликає набагато більше побоювань, але потрібно дивитися, що будуть робити розробники. Вони обіцяли випускати великі контентні оновлення кожні три місяці і патчі поменше в проміжках між ними. Як тільки Titan Quest два релізнулась в ранній доступ, то коштувала чотириста вісімдесят гривень, але вже зараз цінник підскочив до шестисот гривень, а після релізу гра подорожчає ще на кілька сотень. Тож якщо ти все ще великий фанат оригіналу або любитель жанру діаблоїдів в цілому, мабуть, все ж таки бери, але з запасом на майбутнє, бо це, повторюсь в сотий раз, все-таки ранній доступ. Ситуація мені нагадує реліз Wreckfest два, там теж контенту навіть менше, ніж тут, але підтримка потихеньку продовжується, і коли буде реліз, то можна буде грати. Навіть якщо розробники в підсумку надавлять слякоті, то хоча б не так обідно, якби це була full price гра, з якими фіаско виходять не рідше, ніж з дабл ей іграми. Якщо вже зовсім хочеться повноцінний Titan Quest два прям тут і зараз, то я рекомендую спробувати діаблоїди типу Last Epoch чи, допустимо, Grim Dawn, проте незважаючи на те, що перші враження у мене, м'яко кажучи, не найпозитивніші, я зберігаю віру в майбутнє Titan Quest два. Як то кажуть, побачимо, що воно у них вийде з підтримкою і чи буде вона достатньою. Оцінки не буде, бо поки що рано щось толком оцінювати. Напишіть, як вам Titan Quest два, лупаніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.